Ні, не хочеш? Ні, ну, ну давай, давай, що, що?
Та можу, можу, давай. На Очеретином, коли прорив оце був, е, почали кричати, все, зрада, все, війська відступають, все пропало, ми здамо Донбас. Я зразу сказав, рано чи пізно там їх зупинять. Ну так воно і вийшло, ми їх зупинили. Зразу розвивають зраду. Це війна, тут е, відбуваються різні речі. Буває, одну позицію противник продавить, і це повпливає на всю ситуацію е, саме на цій ділянці фронту. Нас люди цього не розуміють, на жаль. А не розуміють, що, тому що не цікавляться війною. Коли в країні війна, всі мають включитись і цікавитись війною. Ну, хоча б на базових рівнях люди мають знати, де лінія фронту, що відбувається. Не цікаво взагалі, а потім кричать, там, хейтять військових. Ну, дуже неприємно, коли кажуть, що там хтось десь здав якісь позиції. Ну, поняття «здав позиції» у військових взагалі такого немає. Що значить здав позиції? Розвернувся і пішов додому чи що? Ну, це, це те ж саме, правильно? Правильно. Ну, військових можуть або вибити, або оточити, або, ну, знищити всіх, хто тримає цю позицію. Тоді противник може зайти. Наші бійці, ну, а стосовно нашої піхоти, ми сьогодні там упоминали. Ну, я знаю, що наша піхота не, не відступає просто так. Або є наказ, що на більш вигідну позицію відійти, або хлопці стоять до талого. Ну, це я знаю точно. Тут, тут ні про що даже, ну, навіть розмовляти. Починають там розповідати. І так же, так же само йде, розумієте, це криве зеркало. Перекручують те, чого немає. Росіяни роблять вкид, як по цій трасі Константинівка-Покровськ. Все, траса обстрілюється, ніхто туди не їздить. І ПСО спрацювало, всі повелись. Ми там їздимо по тій трасі, ноль проблем. Ноль. Ну, туди навіть арта ще не достає. Так працює в суспільстві оці всі моменти.
А що кажуть, не були підготовлені смуги оборони на Харківському напрямку?
Ну, їх не вспіли підготувати, якщо чесно. Щоб побудувати лінію оборони сплошну, потрібні роки. Люди цього не розуміють. Вони думають, що може приїхати трактор, вирить, е, розумієте, один окоп там длиною два кілометри. Немає проблем ніяких вирити цей окоп. Якість фортифікацій має відповідати сучасній війні. Вирити окоп не є проблема для трактору. Або там е, ми не можемо побудувати лінію оборони на самому кордоні з Росією, тому що це просто не, ніхто не дасть зробити. Еф пі ві, артилерія, авіація. Просто знесуть ті трактора, які там будуть працювати, і на цьому буде все.
Просто, можливо, не вспіли, ну або якісь товариші-корупціонери трошки набили карман. Це, ну, це факт, це у нас повсякденно в країні. І потрібно, щоб розібрались з цим. Е, на жаль, за цього страждають хто? Солдати і цивільне населення, яке там проживає. Якби була лінія готова ще за часів, да, минулої влади, будемо казати, якби ми готувались до оборони від Росії, цього взагалі всього б не було. Ми б стримали противника на тих рубежах, на яких він там на початках в чотирнадцятому забіг. І все. Ну, ця війна все показала. Там, де є е, більш-менш фортифікації, які будувались, там тримається оборона довго. Там, де немає взагалі ніяких фортифікацій, оборони ніякої, звісно, бути не може, бо ні, нічого обороняти і ніде оборонятись. Це все, ну, нормальні речі. Те, що зараз відбувається там у москалів, поки що це все тактичний успіх, і дай Бог, що далі тактичного успіху воно все не піде. Ой-ой-ой. Нам треба трошки на пів метра відтягнути, щоб у нас ніхто не в'їхав. Що, куди я поїду? Ну так відбувається у нас війна. Хтось не хоче допомагати, хтось не хоче усвідомлювати, що противник може сьогодні прийти. А комусь взагалі не цікаво. Із-за цього, знаєте, якби працювали всі як одна команда, цивільний сектор, населення і влада, то все було б гуд, я впевнений. Ми б втрат несли набагато менше, ніж є. Вони і так, в порівнянні, якщо з, з москалями це зрівнювати, то у нас е, мінімум втрат.
А скільки за місяць ти косиш? Е,
Ну, от у мене останні півроку, ну не півроку, будемо брати крайні три місяці. Ми знищили до трьохсот е, чоловік особового складу Зе Ес Ер Еф, а втратив я ноль своїх бійців. Ось вся різниця. Так працює професіональна команда, яка воює вже разом там п'ять-сім років, десять років. У мене втрати за три місяці нуль. Є легкі поранені, які вибули там в госпіталь, подоставали їм е- якісь уламки незначні, вони повернуться через пару тижнів в стрій. Все. Це всі мої втрати. Е, в лютому місяці в мене останній загиблий був. І то там просто е, збіг обставин, міна попала прямо під бійця. Тобто таке буває раз на сто випадків. Це на передовій позиції.
Загалом втрати, якщо брати, я можу тільки за свій підрозділ казати, особисто за свій, так як я командир цього підрозділу. У мене втрати за рік двоє убитими, а знищено ворогів більше двох батальйонів. Це тільки по піхоті, якщо брати противника. Ефективно, ефективно, так. Да. Зрозуміло, що тих двох людей я не повернув ніякими втратами противника, але ну, це війна і тут без убитих як ти не крути не буває. Що ось вам раз, різниця, у нас небагато, підрозділ працює за рік, там два-три батальйона, ну, треба порахувати просто. Два-три батальйона піхоти ми вибили, ну, не рахуючи техніку. На цьому тижні тільки ми знищили дві, дві пушки сто п'ятдесят два міліметри Д тридцять, дві. Це за тиждень.
І те, що вони не ходять вже на вас особливо, бояться, да?
Ну, на нашому напрямку так, ми не даємо пройти. Ну, шансів немає там, щоб прорвати зараз нас, так як ми укріпились, закопались, піхота наша зарилась. Всі, ну, ми тут давно стоїмо, ми розуміємо лінію фронту, де противник, що він робить. Я взагалі не сторонник, щоб бригади бігали по інших напрямках постійно. Та я там трошки далі стану зараз. Бо якщо один підрозділ е, постійно змінює обстановку, ну, дуже складно пристосуватись до місцевості, якщо ти її не знаєш. Якщо ми тут все знаємо, стоїмо більше двох років вже, то нам, ну, ми все знаємо навіть звідки противник почне збиратись на штурм. Ми вже заздалегідь це знаємо. Розумієте, така обстановка.